Якщо ви все ще використовуєте console.log для пошуку та виправлення проблем JavaScript, ви можете витрачати більше часу на налагодження, ніж потрібно. Цей підручник показує, як максимально ефективно використовувати Chrome DevTools, щоб ви могли налагоджувати свій JavaScript якомога швидше. Я збираюся використати цю демонстрацію з помилками, щоб продемонструвати всі інструменти налагодження в DevTools. Рекомендую відкрити цю демонстрацію самостійно та слідувати кожному кроку. Посилання знаходиться в описі. Яку б проблему ви не налагоджували, завжди слід починати з відтворення проблеми. Вам потрібно знайти серію дій, яка постійно відтворює помилку. У цій демонстрації, коли я додаю 5 і 1, результат внизу показує 51. Очевидно, що це має бути 6. Це та помилка, яку мені потрібно відстежити. На цьому етапі ви можете спокуситися використати console.log, щоб зрозуміти, де код іде неправильно. Звісно, це може виконати завдання з ладу де, але це досить неефективно. Спочатку вам потрібно знайти відповідний код, що може зайняти деякий час у великій кодовій базі. Потім вам потрібно розставити оператори console.log по всьому коду. Потім ви повинні перезавантажити сторінку і подивитися на логи, але, можливо, логи не надали вам всю необхідну інформацію, тому вам доведеться повернутися і додати більше логів і так далі. З DevTools ви можете зупинити виконання коду посередині, перевірити змінні, які доступні в цей момент, і проходити через ваш код по одному рядку. Відкрийте DevTools, натиснувши Command-Option-J на Mac або Ctrl-Shift-J на Windows і Linux. Потім натисніть на вкладку Sources. Панель Sources – це місце, де ви відлагоджуєте JavaScript. Вона має три основні частини. У верхньому лівому куті знаходиться панель навігатора файлів, де ви можете переглядати файли, які використовує сторінка. Після натискання на файл ви можете побачити його вміст тут, у панелі редактора коду. А тут внизу знаходиться панель відлагодження JavaScript, про яку ви дізнаєтеся більше незабаром. Зверніть увагу, що коли вікно DevTools широке, панель відлагодження JavaScript переміщується праворуч. Якщо ви відступите на крок назад і подумаєте про те, як працює додаток, можна безпечно припустити, що неправильна сума обчислюється в обробнику подій кліку, який пов'язаний з кнопкою. Тому ви хочете зупинити код саме тоді, коли виконується обробник подій. Точки зупинки обробників подій дозволяють зробити саме це. Розгорніть розділ Event Listener Breakpoints, потім розгорніть категорію Mouse, а потім поставте галочку біля Click. DevTools тепер зупиняється на першому рядку будь-якого обробника подій кліку, який виконується. Поверніться до демо, натисніть кнопку ще раз, і DevTools зупиниться на першому рядку цієї функції onClick. Синє підсвічування вказує, на якому рядку коду ви зараз зупинилися. Якщо ви зупинилися на іншому рядку коду, натискайте «Відновити виконання скрипту», поки не зупинитеся на правильному рядку.
Ви зупинилися на неправильному рядку, тому що у вас є розширення Chrome, яке реєструє обробники подій кліку на кожній сторінці, яку ви відвідуєте. Якщо ви спробуєте робочий процес, який я описую, у вікні інкогніто, ви побачите, що завжди зупиняєтеся на правильному рядку коду. Точки зупинки обробників подій – це лише один тип точок зупинки. DevTools пропонує багато інших типів. Наприклад, ось ви можете встановити точку зупинки на конкретному рядку коду, коли змінюється вузол DOM, або коли виникає виняток, ято і так далі. Після цього уроку я рекомендую ознайомитися з нашим посібником по точках зупинки, який навчить вас, коли і як використовувати кожен тип. Посилання на цей посібник також є в описі. Я зупинився в обробнику кліків AMBATS і тепер хочу виконувати код по одному рядку за раз. Елементи керування крокуванням коду тут дозволяють це зробити. Натисніть кнопку «Крок у наступний виклик функції», щоб детальніше дослідити функцію. Наприклад, коли я переходжу в функцію inputs are empty, мене перекидає на перший рядок цієї функції. Коли я впевнений, що функція працює як очікується, я можу натиснути кнопку «Перейти через наступний виклик функції». Функція виконується, але я не проходжу її рядок за рядком. Наприклад, якщо я натисну крок у наступний виклик функції, цей рядок тут буде виділений синім, що означає, що тут я зараз зупинився. Але коли я натискаю «Перейти через наступний виклик функції», функція виконується до кінця, і я зупиняюся на наступному рядку функції, яку я зараз проходжу. Нарешті, припустимо, я проходжу через функцію і розумію, що вона не має відношення до моєї помилки. У такому випадку я можу натиснути «Вийти з поточної функції», і DevTools виконає решту функції. Якщо це зараз не зовсім зрозуміло, я рекомендую створити фрагмент, який є невеликим блоком коду JavaScript, який ви можете виконати в будь-який час. Встановіть точку зупину у вашому фрагменті і самостійно пограйте з елементами керування крокуванням коду, щоб зрозуміти, як вони всі працюють. Повернувшись до скрипту, я можу сказати, що помилка, ймовірно, знаходиться десь у функції updateLabel. Замість того, щоб проходити через купу нерелевантного коду, я можу встановити точку зупину за рядком коду прямо там, де, ймовірно, виникає помилка. Щоб це зробити, я просто натискаю на номер рядка поруч із кодом. Ця синя іконка вказує на те, що на цьому рядку є точка зупину. Коли я натискаю «Продовжити виконання скрипту», DevTools виконує весь код до цього рядка і потім зупиняється перед його виконанням. Тут, у панелі налагодження JavaScript, я можу побачити стек викликів, який спричинив виконання цього коду. Я можу натиснути на функції, щоб побачити, де кожна з них була викликана. Розділ «Область» показує мені всі локальні та глобальні змінні, які наразі визначені в цей момент часу. Я можу натиснути на значення, щоб їх відредагувати, але зараз я цього робити не буду. Однак, коли я дивлюся на ці значення, вони виглядають підозріло. Вони обгорнуті в подвійні лапки, що означає, що це рядки. Це може бути причиною помилки. Я збираюся дослідити це далі в розділі «Вирази для спостереження». Тут я можу спостерігати за значеннями змінних з часом.
Тут можна зберігати будь-який дійсний вираз JavaScript. Наприклад, я натискаю "Додати вираз", потім вводжу type of sum, натискаю Enter, і тепер я можу побачити значення цього виразу. Як я і підозрював, sum є рядком, хоча має бути цілим числом. Тепер я відкрию консоль, щоб перевірити можливе виправлення помилки. Коли я зупиняюся на рядку коду, консоль має доступ до всіх змінних, які зараз у межах видимості. Наприклад, коли я оцінюю addend 1, він повертає 5. Я думаю, що можу виправити цю помилку, перетворивши змінні addend 1 і addend 2 на цілі числа перед їх додаванням. Отже, дозвольте мені спробувати це зараз. Так, це виправляє проблему. Я можу підтвердити, що ця зміна виправляє помилку, редагуючи код безпосередньо з DevTools. Спочатку я відновлю виконання скрипта, а потім внесу свою зміну. Щоб зберегти зміну, я натискаю Command-S на Mac або Ctrl-S на Windows і Linux. Потім я натискаю "Деактивувати точки зупину", щоб протестувати додаток без активації встановлених точок зупину. Тепер додаток підсумовує числа, як і очікувалося. Отже, тепер у вас є відмінна основа для ефективного налагодження JavaScript за допомогою DevTools. З цього моменту я рекомендую вивчити всі точки зупину, які пропонує DevTools, як я вже згадував раніше. У нас також є довідник з налагодження JavaScript, де ви можете дізнатися про буквально всі функції, пов'язані з налагодженням у DevTools. Посилання на обидва є в описі. Дякую за перегляд і вдалого полювання на помилки.